Мої вітання. Ми з України, військовий експерт, генерал, екс заступник начальника генштабу збройних сил України, а також засновник благодійного фонду «Закриємо Небо України Ігор Романенко. Разом із нами, пане Ігорі, я вас вітаю радий бачити та чути. Вітаю вас, Вадим, пане Ігорію. Традиційно розпочинаємо з аналізу огляду ситуації на фронтах російсько-української війни. Що відбувається за вашими оцінками на ключових напрямках? Будь ласка, вам слово. За добу відбулося 135 бойових зіткнень, інтенсивність дуже висока, особливо на Покровському напрямку: десь 36. От крім того, ну і десь на окремих ділянках до 10, де противник намагається просуватися вперед. Окремий напрям, який з'явився декілька діб, тому це Тарецький, де ворогу вдалося просунутися на відстань більше двох кілометрів, от і там намагаються зараз на поточний час наші оборонці стабілізувати ситуацію. А також є ділянки фронту, такі як Ямпа Терний Ямполівка, наприклад. Це північніше тарецька, де наші проводили успішні контратаки, а також Кліщівка. Тобто, ми тут треба доцільно згадати, що проводимо стратегічну оборонну операцію активно. Це означає, що на окремих ділянках, де вдається зосередити якісь ресурси, резерви, вдається проводити контратаки, а це завжди підвищені безумовно. Ефективності виконання завдань оборони е, так що різні підходи. Але в цілому, безумовно, ворог продовжує свою стратегічну наступальну на операцію з кінця минулого року, і тактично, але ж посилається на жаль, вперед, пане Ігорю, якщо концентруватися на турецькому напрямку, фактично про цей напрямок ми почали говорити в останні декілька днів. Так. Якщо говорити про ту ситуацію, яка все ж таки ну, динамічно розвивається, як би ви оцінили б перебіг подій? Що стосується Терецька, там є різні оцінки, є там ваш отця, відомо, які показував, що росіянам давно так досить легко просунутися вперед, і наземні джерела говорять про те, що можливо було використано ротаційні дії. На цьому напрямку одні виходили, інші заходили. Ну вони так говорили, що ну це так, десь як відбувалася черетина, чи там зовсім недавно якби заміни відбувалися під часом яру по бригадам. Тобто, це досить важкий процес, особливо в умовах ведення інтенсивних дій, коли частина, яка понесла втрати, яка виснажена. І заходять нові частини і міняти. І ну, ворог знає, це ж не нова історія. Тобто, з таким же успіхом ми можемо говорити, що ямполі хатерне, ворог теж не очікував, з'ясували слабке місце і організували такого роду дії. І в зв'язку з цим, там, де наполегливо працюють, з'ясовують, готуються до цього, там можна досягати відповідних результатів. Але питання у тому, що. Для того щоб це здійснити, потрібні резерви, які у нас обмаль а ворога є перевищення по основним видам озброєння і по особовому складу. Тому їм поки ще вдається це робити частіше. Якщо говорити про харківський напрямок, то чи можемо ми стверджувати, що все ж таки вдалося призупинити активний наступ російських військ, і вже ну ініціатива певним чином, ми диктуємо умови противнику. Ну я хочу сказати ще раз по якщо говорити, да, якщо говоримо про харківський напрямок, зокрема про Вовчанськ, так значить, проводиться стабіліційна операція, і е, зосереджені зараз наші на те, щоб перемолоти, скажімо так, якому більше збройні техніки живої сили противника. І ворог не має резервів наростити зусилля своє на продовженні, поки ще не може. Більше того, нам вдалося там сформувати біля Вавчанська агріготний завод, як пам'ятаю, маленький котел. і вони ніяк не можуть вирішити це питання. З одним боку, наші не штурмують, тому що там такі умови, що будуть великі втрати, але ворогу не вдається провести де, де, де скажімо, де і прорватися, вони там МТЛБ приходила, дрони скидають наскільки можуть, але принципово там через річку вовча вирішити це питання з оточенням їм не вдається. А більше того, на від Вовчанська вони проводять і будують професійні споруди, тобто фактично намагаються перейти до оборони. До речі такі. Є і розвіддання, і по напряму глибоке це західніше Липсії, там, хоча ворог наскільки може проводить подальші бої і тут питання у тому, чи знайдуться росіян резерви, щоб просунутися на цих напрямах, чи вдасться значит, вирішувати питання нашим відносно організації, значит, ну, подальших дій. Пане Ігорю, дуже вам дякую за цю розмову. І військовий експерт, генерал, екс-заступник начальника генштабу збройних сил України, а також засновник благодійного фонду «Закриємо небо України був разом із нами. Пане Ігорю, дуже вам дякую за цю розмову ще раз і так само всім нашим глядачам. Бережіть себе і на все добре. До побачива найкращим.